Шановні студенти, учні, викладачі та працівники коледжу, від імені адміністрації щиро вітаю вас у цей особливий час, коли в серцях народжується передчуття свят Різдва Христового та Нового року. Незабаром ми будемо їх відзначати, хоча й без святкових салютів та гучного сміху, але ці дні все одно залишаються особливими для кожного з нас. Сердечна вдячність нашим захисникам і захисницям, які боронять Україну від агресора. У цей нелегкий час ви справжні герої, які залишаються вартовими національної свободи та незалежності нашої держави. Бажаємо вам міцного здоров'я, сили духу, мужності та терпіння у вашій благородній справі. Хочу висловити щиру вдячність колегам за вашу натхненну та сумлінну працю. Ви вкладаєте в свою роботу не лише знання та професіоналізм, а й любов і тепло своїх сердець. Нехай різдвяна зірка завжди освітлює ваш життєвий шлях, а 25-й рік принесе нові можливості та здобутки. Нашим дорогим студентам бажаю яскравих святкових вражень і незабутніх хвилин у колі родини. Нехай ці свята принесуть вам безліч щасливих моментів, а новий рік відкриє перед вами безмежні можливості для навчання та самовдосконалення. Нашим найменшим вихованцям бажаю, щоб ці святкові дні були сповнені чудес, цікавими іграми і теплом родинного кола. Нехай зірка на небі освітлює ваші маленькі, але такі важливі кроки у навчанні та пізнанні світу. Щиро вітаю всіх із прийдешніми святами, Різдвом Христовим та новим 2025 роком. Нехай цей рік принесе на нашу українську землю мир, а в кожну родину радість перемоги. Нехай усі, хто зараз далеко від дому, повернуться до своїх рідних і обіймуть найцінніше – свою сім'ю. Хай наше спільне бажання перемоги обов'язково здійсниться. Попереду у нас ще багато планів, які ми впевнені втілимо в життя. Ми робимо це, аби наші студенти і учні надалі мали змогу навчатися у вільній країні та здобувати якісну європейську освіту. Саме в ці зимові дні пам'ятайте, ми сильні, ми вільні та незалежні. Бережіть себе та своїх рідних. Все є і буде Україна. Зі святами вас!
Шановні друзі, щиро вітаю вас з чарівними зимовими святами, Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком. Це час, коли світ навколо наповнюється теплом, добротою і щирими побажаннями. Ми збираємось разом, щоб поділитися теплом, подарувати один одному усмішки та відчути магію свята. Нехай ці дні принесуть у ваші домівки затишок, у серця мир, а в душу віру на краще. Нехай кожен знайде тут частинку святкового дива, яке буде зігрівати вас цілий рік. Хай у нашій країні нарешті настане мир і довгоочікувана перемога, яку ми здобуваємо разом, кожен своїми зусиллями, вірою та любов'ю до батьківщини. Нехай святкове світло зігріє всіх, хто боронить наш дім, і об'єднає нас у надії на щасливе майбутнє. Давайте разом створимо незабутню атмосферу добра, щастя і натхнення. Зі святами вас!
Різдво – це час, коли серце наповнюється світлом і радістю. Нехай це свято принесе ваші домівки мир, тепло і гармонію. Нехай кожен день буде сповнений добром, а ваші серця будуть відкриті для любові та благословення. Бажаємо вам тепла і радості в ці святкові дні.
Нехай цей рік принесе тобі тільки найкраще. Бажаю здоров'я, удачі, величезної кількості яскравих моментів, які зроблять цей рік незабутнім. Нехай твоє серце буде сповнене радості, а цей рік принесе нові можливості для здійснення всіх бажань. З різдвяними святами!
Бажаю, щоб кожен день був наповнений щастям, а всі мрії стали реальністю. Щоб цей рік був сповнений нових досягнень, чудових моментів і безмежної любові.
Дорогі викладачі, студенти та працівники нашого коледжу.
Щиро вітаємо вас із Різдвом Христовим і новорічними святами. Цей час, коли ми наповнюємося вірою, надією і силою. У ці святкові дні ми особливо відчуваємо єдність, яка допомагає долати будь-які труднощі.
Різдво – це символ світла, яке завжди перемагає темряву. Сьогодні це світло веде нас до перемоги над ворогом, до миру і свободи для нашої рідної України. Нехай кожна ваша молитва, кожна добра справа наближають цей довгоочікуваний день.
А я до мами їду на Різдво, вечірня зірка душу зігріває, свята вечеря зібрана давно, і у вікно матуся виглядає, здалека я побачу рідний дім, ялинку в сяйві прямо біля хати, і на даху розгойдується дим, а на порозі сива рідна мати. А за вікном так сипле білий сніг, зоря різдвяна ясно так сіяє, і колядник нам вісточку приніс, що вже Ісусик в яслах нас вітає. А за вікном так сипле білий сніг, зоря різдвяна ясно так сіяє, і колядник нам вісточку приніс, що вже Ісусик в яслах нас вітає. І смачно так запахли пампушки, кутя така солодка тільки в мами. Згадалося, як були ми дітьми, і так раділи з маком калачами. Запалить свічку мама на столі, молитву щиру тихо прочитає, і до вечері сядемо усі, згадаєм тих, кого уже немає. А за вікном так сипле білий сніг, зоря різдвяна ясно так сіяє, і колядник нам вісточку Приніс, що вже Ісусик в яслах нас вітає, а за вікном так сипле білий сніг, зоря різдвяна ясно так сіяє, і колядник нам вісточку приніс, що вже Ісусик в яслах нас вітає, а за вікном так сипле білий сніг, сніг, сніг.